Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин ферма 24 Дане відео присвячене детальному огляду інкубатора птаха 48 g Інкубатор постачається в такій коробці та має наступну комплектацію. В комплект поставки входить піддон для води і верхня кришка з блоком керування в пінопластовому кожусі. Також у нас присутні бокові стінки у розібраному вигляді. Зіп-пакет з болтками-гайками та викруткою для його зборки. Ролики автоматичного перевороту яєць. Вивідна сітка, яку встановлюють на ролики під час прокльову яєць. вакуумні насадки на бутилки із силиконовими трубками для підтримання постійного рівня вологи в інкубаторі. Шнур живлення від напруги 220 вольт. Та шнур запасного живлення 12 вольт, який забезпечує роботу інкубатора від акумулятора. Із затискачами плюс та мінус. Розпилювач. А також інструкція. При гідному ознайомленні та вивченні цієї інструкції у вас всі процеси будуть успішні та легкі. Що знаходиться на лицевій стороні. Тут ми спостерігаємо рідкогерцелічний дисплей, який є дуже зручний та інформативний, він показує температуру всередині інкубатора. Також тут присутній індикатор роботи вентилятора, нагріву та перевороту яєць. Трішки нижче маємо кнопки для управління, а саме кнопка Set, Плюс, Мінус та кнопка овоскопу. З лівої сторони в нас роз'єм для підключення запасного живлення 12 В, а справа роз'єм для підключення живлення 220 В. Давайте ознайомимось більш детально із нашою технічною частиною. Перше, що є найпривітніше тут, це вентилятор, який забезпечує примусовий обмін повітря в середній інкубатору. Беручи повітря знизу, він пропускає його через тен. Таким чином, там повітря рівномірно рухається в середній інкубатору. Самих тени у нас два. Перший працює від напруги 220 вольт, другий же працює, коли система переходить на запасне живлення, тобто 12 вольт. Ось тут ми можемо спостерігати датчик температури. Також у нас тут присутній провід із колодочкою для підключення мотора, який забезпечує автоматичний переворот яєць. Ролики ж можна розмістити наступним чином. Ось така розкладка забезпечить інкубування курячих яєць. Якщо поставити щільніше, то сюди поміщаться перепилені яйця. Водночас, додаткові ролики можна замовити у нас на сайті ферма 24 Та поставивши ролики подалі одне від одного. Можна розмістити качені чи гусі чи яйця. Не менш важлива тема для обговорення вологість інкубаторів. Тут вона забезпечується шляхом випаровування води з піддону, а подається вона завдяки цим вакуумним насадкам. Ось таким чином вкручуєте зручні для вас бутилки і, перевернувши їх. Вода сама потече в інкубатор і буде триматись постійно на одному ж рівні, допоки не закінчиться вода в бутилках. Так як у вас є три виходи для подачі води, ви можете регулювати вологість всередині інкубатором. Тобто, використовуючи дві площі випаровування, вологість буде вища, ніж якщо використовувати тільки одну. І відповідно при використанні всіх трьох площин вологість буде найвища. Пам'ятайте, потрібно використовувати тільки теплу воду. Яйця ми закладаємо наступним чином. Попка до попки, носик до носика. А ось так проходить переворотний яєць. Актуальну ціну на цей інкубатор можна дізнатися на нашому сайті – 24 Тут же можна зробити замовлення або отримати додаткову консультацію від наших менеджерів. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Тут ще буде багато відео оглядів, процесів інкубацій та цікавих відео. Нам все добре, гарного дня та мирного неба!